Любі першокласники, вітаю вас на уроці письма. Вже годинник дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Сьогодні ми з вами навчимося писати велику букву Ц. Буква Ц запрошує вас у цирк. Давайте уважно прослухаємо вірш та з'ясуємо, кого ж можна побачити в цирку. Клоун і акробати, мавпи смішні хвостаті. Лев але гоп стрибає просто вогонь. Ай, ай, ай! Хлоп-хлоп. І півтритопа. Мудра собачка Кнопа. Гав, гав, усе рахує, цирк дітвору чарує. Кого ж можна побачити в цирку? Скажіть, що ви уявляєте, коли чуєте слово цирк? Клоуни, акробати, арена, купол, фокуси. Сьогодні ми з вами вчимося писати велику букву Ц. Мені здається, що у вас є справжнісінький учнівський талант. Знаєте, який? Ви дуже старанно і каліграфічно вмієте вже писати. Тож, зараз ми з вами будемо вчитися писати ще одну букву – велику букву Ц. Велика буква Ц дуже схожа за складом до маленької букви Ц, але перший елемент має заокруглення вгорі. Також велика буква Ц дуже схожа своїми елементами на велику букву И, але буква Ц велика має ще петелечку з правого боку. Починаємо писати ми нашу букву трошечки нижньої верхньої рядкової лінії. Заокруглюючи, піднімаємося вгору праворуч, опускаємося вниз. Біля нижньої рядкової заокруглюємо праворуч і ведемо до верхньої рядкової лінії. Далі ми з вами пишемо пряму похилу паличку вниз з заокругленням вліво Далі ми з вами маємо прописати лінію вниз, заокруглити до нашого лівого боку, зробити петелечку та зупинитися посередині нашого робочого рядочка. Поглянемо ще раз. Починаємо писати як велику букву И, заокруглюємо праворуч, піднімаємося вгору, згори вниз, заокруглюємо праворуч і робимо петелечку. Сьогодні ми з вами працюємо в букварику на сторіночці 78-79. Пропишіть за зразком, а потім самостійно на першому рядочку велику букву Ц. Підкресліть олівчиком ту букву, а може букви, які вам сподобалися найбільше. Або сподобалося найбільше, якщо це одна буква. На другому рядочку спробуємо прописати велику та маленьку рукописну букву Ц. Давайте прочитаємо склади. Разом. Ці, ци, ца. Запишіть, будь ласка, ці склади. Ці, ци, ца. Зараз ми з вами спробуємо попрацювати з реченням. На сторіночці 78 внизу у вас є початок речення. Спробуємо його прочитати. На, а, ре, ні. І далі пусті рядочки. Нам потрібно з вами прочитати слова, які перед нами в стовпчик надруковані, а потім спробувати записати їх та утворити речення. Читаємо разом. К, Ло, Ун.
Цу, ка, т, си, ла, чи, жо, н, г, лер, ак, ро, ба, ти. Тепер спробуємо утворити речення. На арені клоун Цукат. Як ви гадаєте, чому цукат з великої букви? Оце, напевно, ім'я клоуна. На арені клоун Цукат, кома, силачі, кома, жонглер, кома, акробати. Та в кінці речення ставимо крапку. Поставте відео на паузу та спробуйте записати це речення. Докладіть трошечки зусиль, і у вас все обов'язково вийде. А ми рухаємося далі. Дамо нашим оченятам та рукам перепочити. Виконайте дві рухливі вправи, які бачите на екрані, або придумайте власні рухливі вправи та виконайте їх. Ми продовжуємо з вами працювати в нашому букварику. На сторіночці 79 ми з вами зараз пригадаємо та пропишемо велику та маленьку букву Ц, велику та маленьку букву Ш. Також запишіть, будь ласка, речення. Шахи тире, гра для кмітливих. Крапка. Зверніть увагу, шахи. Перше слово в реченні ми пишемо з великої букви. В кінці речення ми ставимо розділовий знак. У нас сьогодні в кінці речення крапка. Шахи – гра для кмітливих.
Також за пунктирними лініями спробуємо навести два слова. Горобець, а по-іншому ласкаво ми можемо назвати горобця горобчик. А давайте подумаємо. Синиця. А як ласкаво ми можемо назвати синицю ще? Синиця, синичка. Запишіть ці пари слів. Давайте спробуємо виконати ще одне завдання. Перед вами на робочих рядочках 4 малюнка. Що зображено на малюнках? Сонце, олівець, місяць, цукерка. Поруч з цими малюнками запишіть, будь ласка, рукописними буквами назви цих малюнків. Сонце, олівець, місяць, цукерка. Що ж, сьогодні на нашому уроці ми з вами вчилися писати велику букву Ц. Наостанок оберіть, будь ласка, цуцика з тим настроєм, як пройшов ваш урок. Лівий песик каже, що урок пройшов неперевершено. Правий цуцик каже, що урок пройшов погано. А цуцик посередині каже, що урок пройшов нормально. А як урок пройшов для вас? Я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступних уроках.